Колаборант, який допомагав окупантам створювати катівні у Херсоні, проведе 14 років за ґратами. Колишній заступник начальника однієї з виправних колоній добровільно перейшов на бік ворога. Після звільнення Херсона зрадника затримали. Суд визнав його винним у колабораційній діяльності і засудив до 14 років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною обіймати посади. Чи багато таких справ доведені до суду, оскільки зрадників отримали вироки і відбувають покарання? Про це розпитаємо Тетяну Сап'ян, радницю з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, Олександре, вітаю усіх глядачів національного марафону. Так, дійсно, ви абсолютно праві, особливо з початку широкомасштабного вторгнення Державне бюро розслідувань також займається фіксацією порушень, які пов'язані зі зрадою чи колабораціонізмом. І у нас є ряд кримінальних проваджень, де розслідуються такі факти. І, зокрема, є і вироки, є і конкретно оголошені підозри, і ми постійно наголошуємо, що незалежності від того, що саме ти зробив, але якщо ти пішов на співпрацю з ворогом, якщо ти йому допомагав, ти обов'язково понесеш відповідальність. А згідно Кримінального кодексу України, саме за зраду і за колабораціонізм це дуже сувора відповідальність. Зокрема, на прикладі, який ви щойно озвучили, стає зрозуміло, що це 14 років за ґратами. Я прошу зауважити, що це не заочна форма, а це очна форма. Людина, яка допомагала агресору будувати фейкову в'язницю з триколором, колишній заступник начальника колонії у Херсоні. Є конкретно факти, що він і присягнув на вірність РФ, і взяв російський паспорт, але після того, як Херсон звільнили, він намагався переховуватися від правосуддя, але був затриманий і тепер на 14 років позбавлений волі. Таких вироків уже є десятки, і не тільки в заочній формі, але й в очній формі. А загалом те, що стосується національної безпеки, державної зради і колабораціонізму, ДБР розслідує понад майже 3000 кримінальних проваджень.
Пані Тетяно, а якщо говорити загалом про такі справи, про які злочини найчастіше йдеться?
У межах державної зради і колабораціонізму?
Так.
Так, Олександр. Я думаю, що всі люди, особливо ті, хто території, які тимчасово були в короткий проміжок часу не підконтрольні офіційному Києву, скажуть, що той чи інший зрадник Що саме він робив, тобто як він допомагав ворогу. Він надавав, наприклад, якщо це був там політик, підприємець, він надавав свої потужності виробничі ворогу для того, щоб забезпечувати його подальше просування. Це були люди, наприклад, візьмемо з вами підозри, які отримали уже екс-правоохоронці, які одразу переходили, на жаль, на бік ворога деякі, і допомагали шукати військових, які брали участь в АТО, які громадяни, які мали проукраїнську позицію. Ну, іншими словами, здавали. Тобто це така масштабна робота, яка а коли було деокуповані території, зокрема і Харківщина в тому числі, вони намагалися переховуватися, але їх було виявлено, і багатьох із них притягнуто до відповідальності не на словах, а конкретними вироками до позбавлення волі. Тому що ми з вами маємо розуміти, зраду не можна прощати, і відповідальність має бути невідворотньою. Це дуже важливий такий шмат проміжок роботи відомства, слідчих, оперативників Державного бюро. Але у нас також з вами є інші виклики, які ми проживаємо на сьогоднішній день, і, зокрема, вони стосуються тих осіб, громадян України, співгромадян наших з вами, які мають, наприклад, публічність або високі посади в державі, але ухиляються від військової служби.
Ви зараз маєте на увазі справу Шабуніна, а давайте от про неї далі, власне, і поговоримо. Адже напередодні з'явилася інформація про обшуки в квартирі матері Героя України, загиблого пілота Джуса Андрія Пільщикова. Який зв'язок між цим?
Ви знаєте, Олександр, я от хотіла би дещо відкоригувати вашу репліку. Звичайно, що справа громадського активіста, в якій, знову ж таки, військовослужбовця, перш за все, тому що ДБР займається саме розслідуванням правопорушень військовослужбовців, в тому числі, і працівників правоохоронних органів, але він не єдиний, щодо кого проводиться розслідування. Наприклад, в кейсах ДБР є і депутат Вінницької облради, він має навіть дві підозри, яка стосується ухилення від служби і шахрайства, і зараз справа передані до суду. Є також і депутати Київської міської ради, є депутатка Дніпропетровської обласної ради. Це все люди, які мають посади, вони є політиками, і, на жаль, зафіксовані факти, що вони намагалися ухилитися від виконання своїх прямих обов'язків згідно Конституції України. Але коли ми з вами торкаємося теми ухилянтів, я хотіла би зазначити, що ДБР діє виключно в межах чинного законодавства і неупереджено щодо всіх абсолютно громадян, незалежно від того, яка у них публічна роль, політична чи яка у них громадська активність. У рамках кримінального провадження досліджуються обставини, які можуть свідчити про ознаки правопорушення, вчинені, якщо ми з вами зараз говоримо про останній кейс, це вчиненого громадським активістом, наприклад. Але розслідування стосується конкретних фактів, підтвердження будуть матеріалами, які отримані будуть в ході слідчих дій. І наразі слідчі працюють над всебічним, повним і об'єктивним встановленням істини з дотриманням усіх прав учасників провадження. Що я говорю? Ми зараз з вами, я сподіваюся, буде час, і ми з вами повернемося до питання квартири і обшуків. Ми просто закликаємо зараз вашою допомогою суспільство утриматися від передчасних висновків, тому що Державне бюро відкрите до контролю з боку суспільства і з боку медіа в тому числі, але не дозволить тиснути на слідство ні політичного чи не дозволить ні політичного, ні інформаційного тиску. Якщо особа невинна, це буде доведено, я думаю, ви погодитеся. Якщо є склад злочину, відповідальність буде неминучою. Тому що ми маємо з вами розуміти, всі громадяни рівні перед законом, і ми керуємося виключно фактами, а не емоціями. А щодо, зокрема, обшуків того дня в межах кримінального провадження, абсолютно в межах закону, з відповідними рішеннями суду, дійсно було проведено обшуки на 4 об'єктах. І, зокрема, слідчі дії здійснювалися в одному з таких місць стала квартира в Харкові, в якій військовослужбовець, наголошую, проживав фактично до моменту оголошення йому підозри, а це до ранку 10 липня. І проведені слідчі дії, які були, вони були виключно проведені на отримання доказів протиправної діяльності такого фігуранта. І хотіла би також зазначити, Олександре, що ми, ДБР, з абсолютною повагою ставимося до родини пана Пільщикова, Героя України, Джуса, і шкодуємо, якщо процесуальні дії могли спричинити такий емоційний резонанс. Але слідчі діяли відповідно до закону, без політичних і без моральних підтекстів.
Пані Тетяна, щоб не було маніпуляцій і спекуляцій, от давайте зараз стосовно Шабуніна, суто по фактам, в чому його підозрюють?
Коли ми з вами говоримо конкретно про підозру, ми з вами маємо також розуміти, що він підозрюється в ухиленні від служби, і він також підозрюється у шахрайстві. Зокрема, ті факти, які ми оприлюднювали офіційно, і ті факти, які отримує слідство, доводять, що наразі є підстави підозрювати, що законодавство було порушено, тому що офіційно він числився військовослужбовцем, тобто де юре, а де-факто він був, умовно кажучи, у відрядженнях і не виконував своїх прямих обов'язків. Але заробітну плату, як наскільки я розумію, отримував щомісяця. От, власне, розібратися у цьому і допоможе досудове розслідування. Тому відкрито кримінальне провадження і оголошена підозра.
Пані Тетяно, вчора фігуранту справи було оголошено, точніше вибрано запобіжний захід. Чи буде оскаржений цей запобіжний захід, чи буде апеляція?
Олександр, дивіться, ми з вами розуміємо прекрасно, що кожен громадянин України має право на власний захист, і він ним, звичайно ж, обов'язково користується, коли правоохоронців виникають запитання до фігурантів. Звичайно, не буде подаватися апеляція з боку обвинувачення, але сторона захисту, якщо вона не згодна з таким запобіжним заходом, може абсолютно звернутися до апеляційного суду, зробити заяву, і це буде розглядатися в межах закону. Тому що у нас є і презумпція невинуватості, в тому числі, ну і більше того, ми за змагальність сторін, за те, ДБР маю на увазі, за те, щоб кожен міг, якщо він дійсно не винен в правопорушенні, міг захистити свої права і користуватися усіма законами, які прописані і ухвалені Верховною Радою, на підставі яких і діє правоохоронне відомство.
Особисте зобов'язання. Власне, ми знаємо, що фігуранти дуже часто шукають всякі лазівки для того, щоб уникати візитів і на суди, і таке інше. Якщо не виконуватиме фігурант особистого зобов'язання, як діятиме ДБР?
В межах закону буде продовжувати діяти. Олександр, є ціла низка в результаті, в залежності від процесуальної поведінки підозрюваного, є низка запобіжників, які прописані в Кримінально-процесуальному кодексі, і, зокрема, слідчі будуть керуватися і мотивуватися лише законом, лише ними. Ну, зокрема, будемо з вами, не будемо, пропоную не забігати наперед, ми будемо з вами спостерігатимемо за тим, як розгортатимуться події.
Пані Тетяно, менше хвилинки маємо. Ще поставлю вам одне запитання. ДБР повідомило, що перевіряє інформацію щодо можливого перевищення повноважень правоохоронцями та працівниками ТЦК у Чернігові. І на кадрах було видно, як люди у формі застосовують силу до чоловіків із зв'язаними руками, які не чинять жодного опору. От що відомо на тепер про це?
Власне, ми можемо лише говорити про те, що за даним фактом він не залишився поза увагою ДБР. Відкрито кримінальне провадження, це перевищення військовою службовою особою влади або службових повноважень, що спричинило саме до тяжких наслідків. Це досить така сувора стаття, і наразі встановлюються усі обставини. Ви знаєте, що це частина досудового розслідування, це опитати всі сторони, це з'ясувати обставини, допитати і запросити до співбесіди, скажімо так, свідків. Ну і, звичайно, що фото, відео, докази також долучаються. Ну і, власне, тоді вже після того, якщо, наприклад, підозрювані після оголошення підозри визнають свою провину, це допомагає динамічніше розгортатися і тривати досудовому розслідуванню. Якщо ж вони будуть заперечувати свою провину, то, відповідно, ця справа буде трішечки довше розглядатися у суді, але вона однозначно закінчиться рішенням суду і вироком згідно законів України, згідно Кримінального кодексу.
Дякую вам дуже, пані Тетяна, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.